Неочікувано для мене сьогодні відбулася прем'єра другого сезону серіалу Wednesday. Та картина, перший сезон якого змусив мене зняти огляд, який ти зобов'язаний зараз піти подивитися. Я серйозно. Дай, давай. Сьогодні він вийшов, сьогодні я його подивилася, накидала швидко свої думки, одяглася, нафарбувалася і вже готова обговорити разом з тобою. Обрадувала мене новина навіть не те, що вийшов новий сезон, бо, якщо чесно, до серіалу Wednesday я відношуся так, ну, прохладненько. Але хто дійсно гріє моє крижане серденько, це Тім Бертон, який так само залишається у руля. Але якщо в першому сезоні він займався чотирма серіями, то тут, якщо я не помиляюся, він вже приклав руку до абсолютно всього сезону. І от я ще в минулий раз жалілася з приводу того, що я не відчуваю як такого Тіма Бертона. Я скоріше відчуваю Netflix. А це, якщо чесно, не комплімент. В першому сезоні дуже сильно відчувалася комерційність картини. І це, якщо що, не тільки моя така думка, багато хто жалівся з цього приводу. І видно, що, можливо, таки Netflix все-таки прислухався до своїх глядачів. О, що-то невероятне, но факт, походу. Рідко таке буває. Але в цьому вже сезоні я більше відчула Тіма Бертона. Да, все-таки вайбіки Netflix залишаються, але додалася якась мрачність картини, хоча вона все ще й вилизана. А там, де я дійсно відчула Тіма Бертона таким, який він є, це тоді, коли в школі розповідалася казка про хлопака, який мав механічне серце. І саме дана казка була в стилістиці режисера, і це так було прекрасно. Є низка авторів, про яких не потрібно заявляти. Їх руку видно в їх же роботах. І трохи, звісно, сумно від того, що якісь компанії величезні знищують і, так, знаєш, стирають цю руку. І це, звісно, так іронічно виходить, знаючи біографію Тіма Бертона і які у нього раніше були стосунки з величезними компаніями. Але це історія, мабуть, якось для окремого ролика. Але сьогодні ми присвячуємо цей час серіалу Wednesday. Так от, даний сезон по якійсь причині вирішили розбити на дві частини. От раніше, в моєму дитинстві, коли була ера телебачення, нам давали епізоди, знаєш, от розтягували задоволення. Або епізод виходив кожен день, якщо це якийсь сітком, або раз в неділю, або два рази в неділю, якщо це якийсь великий проєкт. Згодом, з появою інтернету, стрімінгових платформ, нам подарували таку можливість дивитися наші улюблені серіали за одну ніч. І це насправді трохи погано впливає на наше ментальне здоров'я. Тут могла би бути реклама якоїсь платформи, але її нема. Бо нам все тяжче йти до якоїсь довгої цілі І нам потрібні результати тут і зараз. Але я щось дуже сильно сумніваюся, що Netflix піклується про наше з тобою ментальне здоров'я. Скоріш за все, це все зроблено з меркантильних намірів для того, щоб підзаробити більше грошей. І от перша частина даного сезону вийшла от зараз в серпні, а друга в вересні вийде. І я не зовсім зрозуміла, чому саме в цей період виходить даний серіал, бо у мене Wednesday і Сімейка Аддамс завжди асоціювалися з Хеллоуіном. Можливо, це і за початку навчального року, I don't know. Я вам тут невелика компанія, я не знаю. Мені насправді в Wednesday імпонує те, що сюди, в цей проєкт, залучені актори із колишніх проєктів сімейки Аддамс. Та ж сама Крістіна Річчі, яка зіграла саму ж Венздей в одній із екранізацій сімейки Аддамс. А в цьому сезоні в якості вчителя ми отримали Крістофера Ллойда. Ні, ну вони явно хотять мене підкупити, і в них це работає. А те, що голова персонажа Крістофера знаходиться в банці, мені нагадало якусь Футураму. І те, як в даному серіалі всією школою відправляються на кемпінг, і там відбувається змагання між командами, знову привели мене до вайбів фільмів дев'яностих. І отакі от моменти омажі на старі версії, те, що запрошують колишніх акторів, мені дуже сильно гріє душу. Короче, пока одні плюси. І мені це не подобається, того я знайшла мінуси. В цьому сезоні вирішили, само собою, згадати про Льва Толстого.
Пруст. Толстой.
І у мене однієї таке враження склалося, що в останній час ніби російської тематики у фільмах і серіалах американських стало набагато-набагато більше. Хоча її і до цього було достатньо. Не забуваємо ми з тобою і про любовний трикутник минулого сезона. Уенсдей, Ксав'єр і Тайлер. Я ще в минулий раз говорила про те, що робити для Уенсдей любовний трикутник – це трошки не по поняттям. І справа в тому, що тепер розвивати цей любовний трикутник буде набагато тяжче. Тому що стався скандал з актором, який грав Ксав'є. Звати хлопака Персі Гайнс Вайт. І у віці з сімнадцяти до двадцяти років він вчинив, так би мовити, не зовсім добропорядні речі з трьома дівчатами. І окрім дійств, які він вчинив над дівчатами, він також їм відправляв свої пікантні фотографії. Ой, шальної такої, от за його шалість його і закенселили. Причому я до останнього не розуміла, чи заберуть його з проєкту чи ні. Але, видно, скандал був настільки гучним, що Ксав'є відправилися вчити в Швейцарію.
Ксав'є цьогоріч не приїде?
Він їде до Райхенбахської академії у Швейцарії.
До речі, після скандала через півроку актор все-таки прокоментував дану ситуацію в своїх соцмережах. Там він писав таке: «Мені потрібно дещо прояснити. Раніше цього року хтось, з ким я ніколи не зустрічався, Розпочав кампанію дезінформації про мене в інтернеті. Через це моя сім'я і мої друзі зазнали погроз. Були використані мої неповнолітні фотографії, а приклади того, як я дію в образі, були представлені як такі, що викликають ненависть. Моя подруга Джейн була помилково зображена жертвою, і її спроби внести ясність проігнорували. Вона дала мені дозвіл включити її до цього повідомлення. Ці чутки неправдиві. Я не можу змиритися з тим, що мене зображують як недобропорядну людину. Це такі безпідставні шкідливі твердження, які можуть викликати недовіру до жертв. Дуже прикро усвідомлювати, що ця дезінформація засмутила людей. Я щиро вдячний усім, хто підтримав мене та допоміг поділитися фактами. Будь ласка, переслідування моєї родини, друзів та колег має припинитися. Дякую, що знайшли час прочитати це. Але зі Швейцарії тебе все одно ніхто не витащить. А Тайлера же в нас посадили в психлікарню після всіх подій, які відбувалися в першому сезоні. І в нас з тобою відкривається нова локація, а саме психлікарня. Так от сюжет перших чотирьох серій мені, якщо чесно, нагадали стосунки з якимось не дуже хорошим хлопаком. Той самий, який буде проявлятися до тебе, а потім заігнорить. Опять проявляється, опять заігнорить. У мене таке відчуття, що в плані сюжета мене повозили на якихось американських гірках. На самому початку нам вкидують сюжет з маньяком, що Венздей іде розслідувати цю справу. І я із-за цього подумала, що всі події більше не будуть розгортатися в школі. А це буде щось на кшталт, як, не знаю, брати Вінчестери. Венздей буде подорожувати по світу і розкривати всі таємниці. Ну ні, не то, вкинули і забули. Потім нам вкидують, що за Венздей починають слідкувати. І знову таки, я опять думаю, що це головний сюжет. Я така, о, щас не проведеш, провели. Це виявилась просто якась божевільна фанатка Венздей. А де ж ви діли мій головний сюжет? А, пожалуйста, можна мені вже головний сюжет подарити? І їх ніби в нас виходить два. Перша лінія про те, як Венздей бачить видіння. І вона хоче врятувати свою подругу завдяки книзі темряви Гуді. Видіння, книга темряви. Я все ще на Венздей знаходжуся, чи я переключилася на всі жінки-відьми? І оцю книгу темряви забрала Мартіша. І якби на цьому і базується головний конфлікт між матір'ю і донькою. Я ще до виходу сезону читала про те, що нам хочуть з тобою показати більше взаємодії і більше стосунок між Мартішою і Венздей. А ще також в гру вступає бабуся, мама Мартіші. Боже, роскошная женщина, ну прям тигрица, а денежку-то богата ще. А, Ну прям, я кіню цю жіночку. І ми бачимо важкі стосунки між бабусею і Мартішею. І я так розумію, що оцю от взаємодію між мамою і донькою вирішили не тільки показати між Мартішею і Венздей, а також між Мартішею і її мамою. А от друга лінія сюжету вже крутиться навколо психлікарні тієї самої. І коли Венздей розкриває цю справу, пов'язану з психлікарнею, я просто сиділа і бачила, наскільки це егоїстичний персонаж і самовпевнений. І Венздей, звісно, молодець, розкрила таємницю, але скільки вона всього натворила в процесі розкриття цієї таємниці. Бо їй обов'язково потрібно розкрити цю справу. І, чесно кажучи, я пам'ятаю, що в першому сезоні мені подобалася дана акторка на роль Венздей. А в цей же раз до мене дійшли такі думки, що версія Крістіни Річчі все-таки ближче до мого сердечка. Її версія Венздей була мила, але холодна. І вони так гармонічно і цікаво поєднувалися в її персонажі. А оця сучасна Венздей, в неї прямо на обличчі написано, що ми з тобою їй неприємні. І ще одне таке, що не те, що мене смущає, але викликає питань, нам постійно повторюють, що Венздей, вона така відлючкувата. Але вже два сезони ми з тобою наблюдаємо за тим, як вона спокійно собі уживається з людьми. І що саме цікаве, цей момент озвучили навіть в серіалі.
Для людини, що вважає себе антисоціальною, ви за один день зробили те, чого б не змогли тисячі вправ на довіру.
Ну, тобто автори, мені здається, самі розуміють, що їх Венздей пішла трохи кудись не туди. Вона якби відрізняється від тієї Венздей, яку ми з тобою очікуємо. Якщо до Венздей я відносилася більш холодно, то от її брат Пакслі мені сподобався. Ця версія мені набагато більше імпонує, чим була в фільмах дев'яностих нульових. Але є таке здоровезне але. І людям в реальності характерно виростати. Тому Пакслі тепер виглядає на голову вище за Венздей. І в нього, виявляється, є суперздібність. Це битися струмом. Я сиділа і думала, б'ється струмом, це ясновидяще, це що в нас за сутінки погнали? А потім я згадала, що у нас взагалі та тематика школи, де у дітей у всіх є якісь суперздібності. Забулася, запам'ятала. От Пакслі в серіалі взагалі вирішили дати свою окрему лінію. Він наслухався оцих от казок, де у хлопця механічне серце, і випадково його оживив. І, чесно кажучи, оцей от момент, де Пакслі приходить до дерева, де захований цей хлопак, мені дуже сильно нагадав фільм «Сонна лощина». Там грав Джонні Депп і, до речі, Крістіна Річчі також. Я в дитинстві обожнювала цей фільм, і це робота, само собою, Тіма Бертона. Ну і логічно, да, що ми бачимо схожі елементи.
Привіт, Тарантіно і його ноги. У Біанки також була своя лінія. І, чесно кажучи, Біанка – це не той персонаж, про якого я би хотіла би окрему лінію. Не просили, але подарили. Як то кажуть, дареному коню там в зуби не дивляться. Ще один персонаж – подруга і сусідка Уенсдей – Еніт. І от дана акторка встигла поміж Wednesday відзнятися іще в дуже сумнівних проєктах. Наприклад, Майнкрафт. Це одне із найгіршого, що я дивилася взагалі. Я навіть додивитися це не змогла просто по приколу, бо мені було не прикольно. І з цього в мене тепер якісь не дуже хороші впечатлення про цю акторку. Ми ж не забуваємо, що вона у нас вовкулака-вурдулака. Я так проорала, коли вона стала на четвереньки і побіжала.
Хто тримає цей район?
По суті, її поки що в першій частині цього сезону не так уж і багато. Єдине, що нам про неї вкидують, це те, що вона відправилася в автошколу. Навіть вона вчиться в автошколі, а я все ще нет. І любовний трикутник, куда ж без нього? Оце от забрали від Венздей її любовний трикутник, ну, подарили її сусідці. Рука річ, ще один член сім'ї Адамсів. І я не понімаю, я не понімаю, ви поясніть мені, ви за що так з Річем та поводитеся? Кричуть, не поважають, гноблять.
Годі поводитися з тобою, як зі слугою? І коли це ми так чинили? І коли це ми так чинили?
Ще й день народження забулися його. Він навіть на фоні цього всього спився. Я так тільки не поняла, як. Дядько – це взагалі скарб. Я це говорила, здається, ще в першому сезоні.
У вас вісімнадцять паспортів і тридцять три посвідчення водія. Поясните?
Люблю подорожі.
Можливо, я вважаю, що можна було підібрати іншого актора. Мені ніби актор не зовсім пасує на цю роль. Але кожна поява цього персонажа – це прям серденько. Отвічаю, це мій любимий персонаж після, після бабки, звісно, бо бабка rich bitch. А із нових персонажів нам подарили ще Капрі. Не путати з бріджами. Вона вчителька музики, і я би явно їй не довіряла, бо ця жінка знає берегти таємниці, вона завжди щось скриває. А також із нових це директор школи, якого звати Баррі, і якого зіграв Стів Бушемі. Ну, Тім Бертон, як завжди, підмиг у своїх улюбленців і погнав по різним фільмам. Я думала, що новий директор буде якимось хорошим директором. Ну, як мінімум, в зрівнянні з тією директрисою, яка була в минулому році. Але окрім намагання викачки грошей, він ще й займається шантажем учнів. Я бачу, що на посаду директора школи обирають найкращих. Переглядаючи даний сезон, я зрозуміла, що я нічого не пам'ятаю. Не сюжета, не персонажів, хто, кого, що, нічого, по нулям. Здається, мені, я озвучувала цю думку в минулий раз, коли робила огляд на перший сезон, те, що для мене особисто Wednesday – це продукт на один раз. Для мене особисто це глянув і забувся. Він викликає отакі от рівні Е- е- Отакі от емоції. І судячи по тому, що я все позабувала, виходить на практиці, воно так і є. На один раз. Ти спитаєш, на що я тоді роблю огляди? Та не знаю. По приколу, по приколу, який весь свій канал я веду. І по приколу ти можеш підписатися, і лайк поставити, і, не знаю, там, підтримати мене на банці Монобанка чи стати спонсором цього каналу. А я по приколу з тобою поки що прощаюсь.